Гарний день починається з вечора. Це дуже класна техніка для того, щоб гарно відпочивати. З вечора ми маємо вивантажити з своєї голови все, що ми маємо зробити завтра. Інколи є якісь ідеї, які мають там післязавтра бути зроблені, або е, якийсь інший день, але в майбутньому. Для цього допомагає ще й попередній план, тобто ти ставиш собі плюсик і такий: боже, який я молодець, я це все зробив. Далі, зранку цей список задач, ми його перетворюємо в план. І, звісно ж, враховуємо, що у нас є месенджери, що у нас є електронна пошта, і що туди навалюється ще кількість величезна різних повідомлень. Ідеально, щоб ми для себе в кожному дні кілька періодів виділяли саме на перевірку месенджерів і електронної пошти. Для того, щоб це було ефективно і щоб вас не дьоргали, повідомити іще своїх колег і рідних про те, що ти в месенджері ось цей період, ось цей період і ось цей період. І тоді будуть чіткі питання, буде нормальне ставлення і відношення до того, що ви відповідаєте із затримкою. Та? Тобто не буде ось таких негативних емоцій про те, що ти мені не відповів, а я так довго чекав і так далі.